Перші компенсації за куплену вітчизняну сільгосптехніку вже отримали українські аграрії. Мета державної програми – стимулювати локальне виробництво. Яку компенсацію можна отримати, купуючи саме українське, наша кореспондентка Лілія Кочерга дізнавалася.
Це підприємство працює на Кіровоградщині 7 років. Починали з виробництва запчастин, а нині перейшли на агрегати. Виробляють 18 різнотипних машин – плуги, культиватори, дискові борони, лущилки, сівалки.
Ми єдині на українському ринку, хто таке виробляє на сьогоднішній день.
180 одиниць техніки компанія-виробник заявила на участь у програмі «Зроблено в Україні». Вона передбачає часткову компенсацію аграріям вартості техніки чи обладнання. Купуючи техніку з цього переліку, фермери можуть отримати повернення 25% від її вартості.
Схожі програми були і раніше, але програма «Зроблено в Україні» дійсно запрацювала нещодавно, з 8 квітня. І ми з'явилися одні з перших в цьому переліку Міністерства економіки. Вже є аграрії, які отримали свою компенсацію.
Нині компенсацію за придбану сільгосптехніку отримали три підприємства з трьох областей. Вони придбали техніку на 880 тисяч гривень. Ось у цього виробника з Кропивницького купили борону.
Якщо ми на сайті Міністерства економіки, значить, нам більше довіряють і, відповідно, вертаються їм 25%. Така програма підтримує не тільки аграріїв, а й, відповідно, виробників, дійсно виробників. І це дуже буде добре, тому що якщо будуть купувати українське, то, звісно, економіці буде легше.
Нині у реєстрі виробників понад 60 підприємств та більше 6 тисяч товарних позицій, кажуть в Мінекономіки.
Це набір інструментів дуже конкретних, таких як кредити 579, таких як гранти на переробку, мікрогранти, кешбек на сільгосптехніку, які сприяють тому, щоб українські виробники мали доступ до фінансування, мали можливість розширювати свою діяльність, створювати робочі місця. І ми, як держава, більше виробляли української продукції, ми, як держава, більше споживали українську.
Цьогоріч на компенсації агровиробникам, які купуватимуть українську сільгосптехніку, в бюджет заклали 1 мільярд гривень. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».